Вона принесла йому нещастя, і він вирішив віддати її до музею. Мешканець Новоолександрівки В'ячеслав Білоус вісім років тримав на галявині коло будинку погруддя половецької баби. Каже, її незадорого викупив у місцевих волоцюг. Однак згодом чоловік став помічати, з її появою до хати прийшла біда, почали тяжко хворіти родичі. Та останньою краплею був нещодавній напад на В'ячеслава. Власник ідола зателефонував до Дніпропетровського історичного музею та попросив його забрати. За подарунком з музейниками вирушила і наша знімальна група.
Підстрижений газон, притрушений снігом та ошатні галявини. На подвір'ї сорокасемирічного В'ячеслава Білоусова під кущем калини причаїлася невелика статуя. Музейники її впізнали одразу.
На первый взгляд, скорее всего, это половецкое мужское э, каменное изваяние. Скорее всего, мужское, скорее всего, воинское.
Садовою скульптурою цей ідол став у дві тисячі восьмому році. В'ячеслав купив статую у місцевих волоцюг. Каже, через любов до старовини.
Я ее называл Матильда. Я думал, что это женщина, потому что у нее явно выражена грудь. Я думал, это женщина. Мне говорят, что это мужчина. Я назвал ее моя Матильда. Доброе утро, я с ней здоровался.
Втім, з того часу, зізнається, вдома все стало не до ладу. Негаразди чоловік пов'язує із половецькою бабою.
В этом году у меня э, умерла мама, у меня разбомбили мой, м, мой клуб ночной, где я работал. Четыре раза обокрали мой дом. Вот, и последний раз шестого декабря меня чуть не убили, отжал машину Ауди, вот, и э, была стрельба здесь, и нанесли мне сильный удар по голове. Вот как-то на нее хожу, смотрю, смотрю, а как-то вот нехорошо на душе.
Продавати статую В'ячеслав не схотів, тому попросив приїхати музейників, аби ті забрали ідола в експозицію. Фахівці одразу взялися до роботи. Знахідка виявилася гарно збереженою із піщаника – сімдесят чотири сантиметри у висоту та п'ятдесят чотири у ширину. Дослідники не натішаться, бо бували випадки, коли з половецьких баб робили ступи чи взагалі розбивали. На цьому ідолі вгледіли шолом та зачіску на три коси. Ймовірно, людина була шанованою.
Возможно, он сидел. То есть некоторые ж стоячие изображения, а вот э, если по- подумать, мужские в основном сидящие, то есть, ну, как бы на кресле, может быть, или на камне. То есть он явно хан, он выше, он статуснее.
У те, що така статуя, датована одинадцятим-тринадцятим століттями нашої ери, може нести нещастя оточуючим, історики частково вірять. Кажуть, половецьких баб ставили на курганах.
Хлопців, окремі помешкання, і для того, щоб вони зберігалися.
Вони були своєрідними надгробками на похованнях шанованих людей племені.
І все, що пов'язано з поховальними пам'ятками, звичайно, воно має знаходитись на тій території, де, в принципі, і належить. Тобто я можу сказати, що для музею це буде непогано. А вдома, якщо ви будете тримати речі сучасною мовою говорячи з кладовища, то будь-яка людина скаже, що це навряд чи призведе до якихось гарних подій.
Тому без жалю В'ячеслав віддав бабу. Завантажували її втрьох.
Я считаю, что это должно быть достояние нашей страны.
Фахівці привезли новий експонат на задній двір історичного музею. сімдесятикілограмова статуя зимуватиме на вулиці.
Ось ця половецька баба вже дев'яносто сьомий подібний експонат для нашого історичного музею. Втім, фахівці кажуть, йому необхідна реставрація. Тож поки що, ймовірніше, його відправлять ось сюди, на очікування. Музейники кажуть, аби гідно представити усі кам'яні експонати, потрібно будувати спеціальне приміщення під склом. Втім, поки що про то не йдеться. Софія Богуцька, Антон Філіп. Новини одинадцятого каналу.